Придбала я дві орхідейки такі. Пхал Соко Релакс якийсь там. Червоні квіточки повинні бути, і він ароматний повинен бути. Там е, пурпул. Пурпур Мартін. Квіточки повинні бути. Вже мені новенькі листочки повипускав. Ось це вже маленькі, новенькі. Але сидить, ну, так я купувала продав, продавця, в тому він не сидить. В принципі. Е, підскажіть, що робити, як це пересаджувати. Залишати тут мох, здається, а тут якесь, незрозуміло, щось таке тверде, незрозуміло. Хто вміє, хто розуміється. Так і саджати. Ну, поки вони ростуть, я так і залишила. Я цьому, чому вона приїхала. Що ви пересаджуєте? Як ти з такими дітками поводите себе? Хто орхідеї обожнює, в кого є? Підскажіть, як треба, що робити з ними. А ще хотіла спитати, тих, хто має колекцію орхідей, в них розуміється, хотілося б побачити відео про е, саме ароматних орхідей в вашій колекції, чи які ви точно знаєте, які е, точно ароматять, і як квітнуть вони, які в них квіточки. Оцю купувала, мені продавець сказав, що вона пахне, ароматить, а ця просто ну, повинна пахнути, але продавець сказав, не квітла в неї квіточки, що зовсім незвично для, <laughs> для мене це. Тому в мене дві такі маленькі орхідейки з'явилися. Я спеціально шукала саме ароматні. Ну і, звичайно, щоб гарненькі були квіточки. Незвичні такі, але ароматні. Не просто фаленопсиси, <laughs> а от ароматні. Так що дякую, якщо ви порадите мені, які ароматні сорти ви ще знаєте, як вони квітнуть, які ви порекомендуєте. Буде цікаво подивитися чи прочитати. Такі дві маленькі, хоча, хоча як <laughs> говорила, що орхідеї більше в мене не буде, але чомусь от саме ароматні я вирішила, що хочу. В принципі, я і починала свою колекцію з того, щоб в мене квіти були аромат, ароматні.
Фікус шріверіану, якого я рятувала від жителів, з гарненькими корінцями. Ось вже видав два чудових листочка варіантних по сорту. І видає наступні один за одним листочки. Ось такі були листочки до, звичайні, майже зелені там. Навіть на камеру і не видно, що вони, ну, є, є признаки сортності, але ось новенькі, просто чудові. Дуже гарний фікус. Мені він дуже подобається, хочу, щоб він у мене, звичайно, ріс гарненький, і ось буде ще новенький і все більше і більше. Ось це вже останній такий здоровий листочок. Бачимо, що це ще буде більший. Ось так скоро знову треба буде пересаджувати його. Заплів все. Стоїть у мене він на сонечку. У мене вранішнє сонечко біля монстерки. Монстерка видає листочки гарні. Ось там будуть. Хоєчка Філансоні, номер я не знаю. Покупала просто Філансоні. Ось така жилиста. Поїде в новий гарненький дім. В гарні ручки віддаю. Місця зовсім не вистачає. Ростуть рослинки. Тим, які потрібно місце більше. Ще одна рослина — це мірт. У нього листочки, як потерти, ароматять. Ну, повинні ароматити. Ну, в принципі, так, не ароматять. Ось такий він гарненький. Я купувала варігатний, але, напевно, то був. Але виросте простим зелененьким. Ось такий вже виріс. Виросте як деревце. Повинно квітнути. У мене ще не квітло такими гарненькими квіточками. Полюбляю водичку. Дуже гарно п'є її. Засуху ні, зразу опуск... листочки опускає або навіть скидує листочки. Тому не засушувати. Мірт не засушувати, треба полити буде його сьогодні. Але я хотіла варігатний варіант, звичайно, такими з білими по краю листочками.
А у мене росте звичайний зелений. Ну, побачимо. Напевно, теж отримає новий дім та турботливі нові ручки. Скоріш за все. Було таке майже засох у мене чомусь, ну, взимку. Переживала, що залью, щоб він не загнив, тому менше давала водички, менше підливала її, тому мене почав листопадити, навіть трошки підсох, але як фенікс, <laughs> все добре. Пообрізала кінчики, які підсохли, і пішли нові навіть. Тому потроху почала поливати, він ожив і спокійненько далі собі росте. Головне не забувати його поливати. Ось так. Або треба фітильний полив встановити, щоб не було таких проблем з ним. Я ж все ж таки хочу варігатну форму саме мені, як ще минулого року, чи навіть позаминулого року, купувала черенок саме варігатний, та такий, як я хотіла, але заріз. Ну, в мене не вдалося вкорінити. Скоріше за все, було холодно в той період. Мені чомусь не вдалося. Я б не сказала, що він легко вкорінюється. Ну, так, щоб втикнув і росте. М-м. Мені здається, що ні. Хоча відео дивилася, всі, всі говорять, ой, легко-легко, в тепличку і все буде добре. Але, напевно, не в мене. Тому рекомендую вже е, вкоріненим купувати. А так можна знову робити бонсай, формувати, обрізати, як фікус. Але те, що він квітне квіточками гарненькими, ароматять листочки. Здається, їх знову вам покажу свого крас... красення. Це сінгоніум. Такий холодне серце, листочки в формі серця. Гарно собі росте, теж любить полив, видає різні листочки, зимові темніші такі, а літні, такі на сонечку, ось яскравий. Подивіться, які краски. І темно-зелені, і світло, і білі, і чудовий листочок. Просто красень. Ідеальний. Ідеальні листочки. <laughs> Маленькі, це зимові, скоріш за все. Отакий, ой, такий пишненький. Так. У мене на опорі, тому що він росте ось так цікаво росте. Можете подивитися, листочки. Так, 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 так. Ці сторони ось тут <laughs> палички відсущі, не треба щось замінити буде. Щось краще. Вище треба вже буде щось поставити ось так. Корінці ось тут, в пазухах. Ось біленький.
Проявляються вони в пазухах. Не вкорінювала, не зрізала. В принципі, я хочу, щоб він у мене був великий пих. І нижній він так не відсушив. Ну, відсушив он. Бачите, стволик такий голий є. Але отак, як, ну, як бонсай, як дерево. <laughs> Як таке дерево. І крона. Ну, гарно, мені подобається, він дуже подобається. Так я собі й не придбала сингоніуми, ем, полуничний лід та хотіла ще жовтою варігатністю. Е, забула, як він називається. Такий. Але зараз з'явилися ще нові, ще нові вивели сорта сингоніумів. Але поки в мене тільки цей, і я не думаю, що буду. Побачимо. Це найгарніший сингоніум. Він і навіть на сингоніум не зовсім той схожий. Виглядає гарно. Так, хоєчка така е, пухнаста, вілоза, здається. Мені її подарували, отак, до замовлення подарували. Але теж поїде в новий дім. Вона така величенька у мене. Не хоче триматися, на жаль, важка, важка крона. Ну, така непогана, але я б не скажу, що я прям від неї в захваті. Проста, звичайненька. Листочки такі витягнутої форми. Ось так, поїде теж новий дім. Категорія новий дім. <laughs> Ось так вона виглядає, ця хоя. Ще я вирощую, в мене є бавовна. Ось такі в неї листочки. Трішки опустилися, бачите, це треба полити, значить, означає. Ось такі вони високі. Щоб сильно було привабливо, я б так би не сказала. Я чекаю квітів. Ось би квіти я подивилася. Квіти гарні повинні бути. А так, ну, така цікава рослинка, ось так, листочки такі можна повирощувати, в принципі. І ще один екземпляр. Тут два посаджених. Ось такі листочки. Обожнює водичку. Пити обожнює вона. Вона в мене стоїть на, теж на вранішньому сонечку, тому я ну, ось так її, що в тінь, в тінь їй не дуже сподобалось щось. Це такий експеримент. Ну, в принципі, листочки, ну, звичайні, цікаві такі. А так, щоб я ціленаправленно її купувала, то ні. І вирощувала, то ні. Але поки вона в мене є. Ще одна рослина з категорії «Новий дім». <laughs> Шукаю новий дім. Це... Е... Ой, я забула.
Як же ж її? Я підпишу. Ось треба тільки, що пам'ятала тут. Це мені, ну, гарні листочки. В принципі, вони такі цупкі, плотні листочки, але вони дуже рідкі, ну, тобто дуже великий розрив між листочками. Не скажу, що я в захваті від цієї рослини, вона гарно, цікаво так цвіте. Ось тут, дивіться, який маленький хвилястий листочок. Напевно, молодий, потім розпрямиться, буде пряміший. Ось тут відмовилась рости, там нарощує. Воно росте, рослина ця однією ліаною, я її закручую, закручую, вона не куститься, не ділиться, не розгалуджується, здається. А ні, було розгалудження. Ось. Знайшла. Ось. Одна гілочка, ось інша. Два розгалудження. Ну, добре, розгалуджується, але так, дуже, дуже поганенько, <laughs> не охо... не з великим бажанням, так сказати, ось я її так накручую. Ну, мені вона втратила до неї цікавість, тому переїде в новий дім. Займає дуже багато місця, корнева тут розростається велика, потребує так достатньо місця. Водичку любить попити. Стоїть в мене на сонечку і все добре з нею. Ще дві рослинки, які не очікувала в своїй колекції побачити, але мене підкорив ось цей рожевий кактус. Гімнокаліціум Міхановичі. Ай. Коротше, варігатний. Коротше, якийсь ось такий гарненький варігат. Цікавий. Та мені в подарунок поклав ось такий звичайний, але він теж цікавий такий зелено з синевою, такий цікавенький. На сонечку у мене вони стоять. Ось такі два малесеньких кактусика. Ще з категорії «Новий дім». Так, це Хоя Crimson Queen. Так, вона гарненька. Ви подивіться, майже повністю білий видала листочок. Але все ж таки в мене є рослинки, які потребують місця, тому треба від деяких, деяким треба новий дім шукати, тому що підростають новенькі, і треба робити вибір. Так, нелегкий, я розумію, що любителів квітів е, не можуть зробити вибір. Ось чудовий листочок, подивіться, який.
Наче е, виглядає так, як зелень намагається пробитися через білий колір, через білу пелену таку. Цікаво, цікаво. Так, по краєчку. Біленька, в принципі, гарненька, з білим листочком. Більшість квітникарів важко розстаються рослинами, але теж треба враховувати те, що якщо не буде належного догляду до рослини, а, але шкода її віддати, тому вона починатиме гинути, тому, тому що не, не буде вистачати на неї часу, сил. І якщо не хочеться підходити до рослини, її любити, за нею доглядати, вона. Тому, не знаю, треба розставатися з нею. Такі рожеві, але вони темнішають, так розумію. Поки молоді, так рожеві стволики, потім темніють. Я до цього, до цього трішки легше ставлюсь. Ну, шкода, але я ж не викидаю на сміття. Ні, віддаю в гарні турботливі ручки, але залишаю місце для новеньких своїх рослинок. Смаки змінюються, вподобання змінюються. Тому не бачу сенсу. Звичайно, деякі мене не зрозуміють, як так, як це можливо. Ну, ось так буває. Нічого в цьому поганому не бачу. Тобто, а умовляти себе, ой, ну, ну, наче зелененька, але отут, ну, тут є така жилочка, от, от мені оця вона подобається, а насправді е, ви підходите до неї тільки тоді, коли поливаєте, і то, і то не завжди, а то швиденько полили, да й побігли далі. І роздивлятися оту єдину жилочку, яка вам там, ви себе умовили тим, що вона вам подобається, ця рослина, не має сенсу в цьому, зовсім нема. Вже придбайте або любіть інші рослинки, а цю віддайте ти, та, тому, хто буде за нею більш доглядати і любуватися та милуватися їю. Чим умовляти себе, що вона мені подобається, ні-ні, я її не віддам. А, а потім чи пропонують на череночки, чи ще щось пропонують з цієї рослини, і вмовляють що себе, що інших, що вона класна, і що ось вона вам потрібна, і мені теж потрібна. Ну, виглядає це як умовля... <laughs> Умовлянням себе. Але рано чи пізно це умовляння, можливо, приведе до гибелі зовсім рослинки. Що раді, заради якоїсь там єдиної прожилочки, де ви її там побачили в якомусь там <laughs> одному з поливу, ви до неї так часто підходити не будете і милуватися їй теж. Рослини повинні приносити задоволення, приковувати ваш погляд, вашу турботу. А кожен раз підходити і мовляти себе, що вона мені подобається, недоречно, я так вважаю. Звичайно, зі мною більшість не, не погодиться, але трішки легше треба ставитись і відноситись до речей. Захламлятися рослинами теж не потрібно. Потрібно дійсно залишати те, що вам подобається, те, що ви любите, те, що, ну, тим, чим ви будете милуватися кожен день. А не мені шкода, хай там десь стоїть, ну нічого, мало світла десь дістається, ну це теж не проблема. Ой, я тут десь забуваю полити її, ну це теж такі нюансики. І, ну, і навіщо це рослині? <laughs> Отакі ваші нюансики, які ви там забули світло дати, забули полити. Просто рослинка помирає в куточку собі, але зате шкода. Шкода, так шкода, а потім наслідки будуть. Моя монстерка, Індонезія Мінт. На сонечку ось весняні видає ось такі листочки. Чи марбл, чи мінт, не пам'ятаю, але видає гарні варігатні листочки, вона мені дуже подобається. В принципі, таким кущиком вона в мене виросла. Гарненька монстерка з такими прорізями. Навіть зразу почала отакі видавати листочки. І чудово. Так, покажу вам Пудінг-Гадінг. Це теж гарна хоєчка, яка чудово засмагає. Ось так їй насправді йде засмага перед. Така цікава. В принципі, така вона зелена, але ось загорівша навіть молодий листочок. Спочатку я думала, що вона мені щось не дуже сподобалась.
Але потім я придивилась до неї та вирішила, що все-таки гарна, гарненька. Ось ці листочки з прожилками. Так, на сонечко. Ой, подивіться, малесенький який. О, не видно. Там листочок маленький. Сильно не хочу її крутити, там вусик виріс великий. Не хочу, щоб вона його відсушила, але трішки треба її від, від пилу треба протерти та так помилуватися. Якщо ви милуєтесь рослиною, вам подобається, вона і гарно і росте, відчуває вашу турботу. Така гарна, гарна дуже. Тому швидко росте, непримхлива, така м, чудова рослина, мені подобається. Вона е, в компанії сидить ще з однією, з іншої сторони. Це. Так, оця ж Гудін-Гадінг сидить з Красіпетіолати Сплеш. Ну, не зовсім я її задоволена, чесно кажучи. Вона в мене поганенько росте. Можливо, їй не подобається сусідство. Треба переглянути її сусідство. Я їх недавно пересадила. Можливо, вона ще після пересадки довго приходить в себе, але листочки маленькі, виглядає так собі. Я навіть не знаю, що мені з нею робити. Напевно, теж поїде в новий дім. Категорія «Новий дім» відкриє мені, скоріше за все. Да, сплешна, в принципі, але оці п'ятна чи від поливу, чи від сонця. Але є і гарні листочки без нарікань. Але поганенько росте. Не дуже я в неї в захваті від неї. На фото, відео інших вона гарніша. Можливо, має такий екземпляр не дуже. Тому не знаю. Розмірковую щодо неї, але, скоріше за все, категорія «Новий дім». <laughs> Ось так. Легко і просто. Є багато інших гарних. Витрачати сили, сили та час на ті рослини, які вам не до вподоби, або що було, або шкода. Не бачу в цьому сенсу. Краще віддати, чи подарувати, чи продати тому, хто дійсно хоче її та буде з нею доглядати та любити її.